Лекція 1, тема 1. Єдність та взаємозумовленість процесів в атмосфері та океані. Формування та зміна природи нашої планети визначаються припливом сонячної енергії. Нерівномірний розподіл її на поверхні Землі викликає перенесення і перерозподіл мас в атмосфері, океаносфері та літосфері. Таким чином виникає і постійно підтримується планетарний обмін енергії та речовини. Середня за рік величина короткохвильової електромагнітної радіації Сонця, що надходить до верхньої межі атмосфери, становить 1,9 калорій на сантиметр квадратний за хвилину. У сумі по всій планеті це потужність, що дорівнює 1,8 помножене на 10 в 14 степені кіловат. До Землі надходить 70% цієї енергії, оскільки інші 30% розсіюються і поглинаються атмосферою. Величина сонячної радіації, що досягає земної поверхні, в середньому для всієї планети становить 140 кілокалорій на сантиметр квадратний на рік. Основна закономірність зміни річної величини сумарної сонячної радіації полягає в тому, що від найбільших значень у тропічній зоні, що досягають 180-200 кілокалорій на сантиметр квадратний на рік, вона поступово зменшується до 60-80 кілокалорій на сантиметр квадратний на рік та менше у полярних областях. Максимальна її кількість відзначається в місцях розташування баричних антициклонів з безхмарною погодою. Деяке зниження в екваторіальній зоні до 140-160 кілокалорій на сантиметр на рік пов'язане з наявністю великої хмарності, обумовленої сильними висхідними потоками в атмосфері. У субполярних районах до Землі сягає приблизно у два рази менше сонячної енергії, ніж у тропіках.
Дуже великі відмінності сонячної радіації між екватором та полярними широтами є головним фактором, що визначає найважливіші особливості планетарних гідрометеорологічних умов. Тому зональні градієнти виявляються набагато меншими від меридіональних. Тим самим обмін мас, енергії та речовин у меридіональному напрямку перекриває мінливість, обумовлену всім комплексом гідрометеорологічних процесів. Звідси і та зональність, з якою пов'язані всі природні умови у приповерхневому шарі планети. Для океаносфери ця обставина відіграє значну роль. При великій густині вод гідрофізичні поля відрізняються дуже високою стійкістю. Тому і існує єдина закономірність щодо як їх формування, так і мінливості. Нерівномірний розподіл сонячної енергії на поверхні земної кулі призводить до створення великомасштабної горизонтальної неоднорідності термічних полів на суші та в океані. Особливо велика вона між низькими та високими широтами. Потім за ступенем важливості слід зазначити відмінність нагріву води та повітря і нарешті на сезонну мінливість термічних процесів у межах материків. Атмосфера та океан переносять надмірну сонячну енергію, що приймається біля екватора, до полюсів. У цьому процесі відбувається кілька цікавих взаємодій, які утворюють цикл зворотного зв'язку між океаном та атмосферою. Найпростішим чином ми можемо уявити атмосферу, що рухається від надмірного нагріву на екваторі. Рух над водою створює дотичну силу тертя, що називається тиском вітру, на поверхні океану. Під впливом тиску вітру розвиваються океанічні течії, які, відхиляючись внаслідок обертання Землі, переносять холодні чи теплі води далеко за межі широтних областей, де можна очікувати їх появу. Якщо температура морської поверхні вища температури розташованого над нею повітря, то тепло передається холодному повітрі і навпаки, якщо температура поверхні води нижча, тепло передаватиметься океану.
Крім того, коли над теплим океаном розташовується холодне або сухе повітря, відбувається більш інтенсивне випаровування. Океанські течії посилюють ці процеси, перемішуючи теплі чи холодні води через межі кліматичних поясів. Диференційоване нагрівання нижніх шарів атмосфери викликає регенерацію рухів атмосфери, які призводять в рух океану, і цикл починається спочатку. У загальному взаємозв'язку та взаємозумовленості планетарного обміну енергії та речовин, що здійснюється між океаном і атмосферою та літосферою, значення кожної з них визначається інтенсивністю перенесення та перерозподілу мас, що залежить від фізичних властивостей середовища. Горизонтальні неоднорідності густини, що виникають у процесі тепло- та влагообміну, відповідно до законів термодинаміки, збуджують генеральне перенесення водних та повітряних мас у напрямку від тепліших областей до холодніших. Таким чином, потенційна енергія термічних полів перетворюється на кінетичну енергію водних та повітряних потоків. При малій густині повітряні маси переміщуються швидше, ніж океанічні води. Метеорологічні процеси протікають значно інтенсивніше, граючи велику роль у загальнопланетарному обміні енергії та речовин. В умовах більш високої густини вод Світового океану і, отже, підвищеної стійкості процесів, обмін енергії та речовин здійснюється повільніше, ніж в атмосфері. Це сприяє стабільності загальнопланетарних умов протягом тривалого часу, що визначається тривалістю даної фази розвитку планети. Висока інтенсивність макротурбулентних процесів в атмосфері сприяє швидкому перерозподілу мас і, отже, загальнопланетарному обміну енергії та речовин. З цим пов'язана і велика активність взаємодії між повітряною і водною оболонками. Водночас, значно менша інтенсивність макротурбулентних процесів у Світовому океані, що визначається підвищеною густиною середовища, сприяє стабільності не лише гідрофізичних умов, а й загальнопланетарних гідрометеорологічних процесів.
Тривале звернення водних і повітряних мас в тих самих фізико-географічних умовах призводить до того, що вони набувають певних властивостей, з чим і пов'язана зональність всього комплексу природи біля земної поверхні. Різноманітність умов, що спостерігаються на тлі природної зональності, поясняється особливостями розподілу сонячної енергії по поверхні земної кулі та відмінностями процесів поглинання, трансформації та витрачення речовин атмосферою, океаносферою та літосферою. Для суші, крім того, важливе значення має висота даного місця над рівнем океану. Оскільки найбільші контрасти температур біля земної поверхні як в океані, так і в атмосфері створюються між прогрітими тропіками і холодними полярними областями, з переходом в помірний пояс спостерігаються особливо різко виражені фронтальні розподіли в водному та поверхневому середовищах. Динамічні напруження, які створюються на фронтах, що розділяють різні повітряні і водні маси, викликають порушення рівноваги, а хвилеподібні збурення, що тут виникають, переростають в макротурбулентні вихори. Перенесення і перерозподіл мас відбувається не тільки в океані та атмосфері, а й у літосфері, продукти руйнування якої водами і вітром відносяться у Світовий океан. Однак висока густина порід земної кори обумовлює дуже повільний перерозподіл мінеральних мас. З цими процесами і навіть з тектонічною активністю пов'язана зміна розподілу води та суші, отже і докорінні перетворення фізико-географічних умов, властивих окремим геологічним циклам розвитку Землі. В океанології досить поширене уявлення, що загальна система течій визначається перенесенням повітряних мас. Разом з цим можна вважати, що планетарна циркуляція в атмосфері та океані формується в процесі їхнього найтіснішого взаємозв'язку та взаємозумовленості, оскільки переміщення та перерозподіл мас у геосфері одночасно порушуються нерівномірним розподілом сонячної енергії.
Залежно від масштабу, взаємодію океану та атмосфери можна розділити на три види: дрібномасштабну, середньомасштабну та великомасштабну. Дрібномасштабні процеси взаємодії океану та атмосфери лежать у межах прикордонних шарів, що поширюються на висоту та глибину в інтервалі 10-20 метрів у горизонтальній площині від 10 до 100 метрів квадратних та у часі на кілька хвилин. У цих рамках здійснюється обмін енергією та речовиною через прикордонні поверхні. Сюди входять поверхневі та внутрішні хвилі в океані, їх взаємодія із шаром повітря над океаном, локальний теплообмін з атмосферою, турбулентне перемішування вітрового походження та інші процеси. В останні десятиліття сформульовано основне положення про те, що головними фізичними характеристиками дрібномасштабної взаємодії є величина та напрямок горизонтального вектора напруги турбулентного тертя та турбулентні потоки тепла та вологи у приводному шарі атмосфери. Теоретичні дослідження взаємодії ґрунтуються на теорії подоби Моніна та Обухова. У наступних роботах ряду фахівців удалося отримати дані, що дозволяють розраховувати основні енергетичні характеристики, необхідні для переходу до процесів більшого масштабу. Наприкінці 60-х років у ході експедиції на науково-дослідних судах академік Вавілов, Михайло Ломоносов та інших безпосередньо відмірювався вплив вітру на хвилі з метою визначення закономерності мікромасштабного обміну енергією. <clears throat> До середньомасштабних, їх ще називають мезомасштабних, відносяться процеси взаємодії з просторовими масштабами від десятків метрів до кількох кілометрів і часовими масштабами від годин до доби. Сюди відносяться хвильові процеси у прикордонних шарах припливного та інерційного походження та добові коливання температури, бризова циркуляція над морськими узбережжями. Теоретичне та лабораторне вивчення процесів середньомасштабної взаємодії дуже складне.
В океані середньомасштабна мінливість відбивається на формуванні неперіодичних вихорів, подібних до атмосферних циклонів і антициклонів. Вважається, що ці рухи виникають завдяки тепловому впливу та змінним вітрам. Рухи синоптичного масштабу, мабуть, є найбільш енергоносною складовою океанічних рухів. У середніх широтах Землі 80% кинетичної енергії припадає на середньомасштабні процеси. Тайфуни, урагани при діаметрі зони поширення 700 км виділяють в одну секунду енергію, що дорівнює енергії, яку виробили всі електростанції Фінляндії протягом 41 року. Вплив синоптичних процесів має глобальний характер. В атмосфері, як відомо, головним елементом середньомасштабних процесів є циркуляційні системи, циклони та антициклони. Коливання рівня океану можуть бути викликані метеорологічними чинниками. Поблизу берегів у мілководній зоні найбільш значні коливання рівня пов'язані зі штормовими нагонами. У міру збільшення глибини моря та крутості схилу підвищується роль коливань рівня, обумовлених зміною атмосферного тиску. Розглядаючи середньомасштабні зв'язки атмосферної циркуляції з течіями в районі Північної Атлантики, на південь від острова Гренландія та на банці Роков, вчений Лапо виявив синхронність коливань швидкостей течій та малі зміни температури до горизонтів 1600 метрів. Амплітуди швидкостей доходили до 25-30 см за секунду. Аналізуючи матеріали в інших районах, зокрема на материковому схилі Курильської гряди, автор свідчить про широку поширеність коливань течій з періодами від 1 до 10 діб. Середньомасштабні барічні системи рухливі, середня швидкість переміщення циклону 10 метрів за секунду, що породжує ряд характерних особливостей у рухах, що збуджуються ними. До великомасштабної, але або глобальної взаємодії океану та атмосфери відносять явища, що відбуваються у просторі в тисячі кілометрів. Це порівняно з розмірами півкулі та всієї планети протягом сезону, року, ряду років.
Сюди відносяться процеси всієї системи океан-атмосфери, пов'язані з розрахунками теплового балансу, вологообміну та іншим. Що стосується атмосфери, то це насамперед епохальний перебіг кліматичних явищ і різкі відхилення від нього, внутрішньовікові та міжрічні зміни клімату, тривалі аномалії погоди. До великомасштабних явищ в океані відносять довгоперіодні коливання температури поверхневого шару, головний термоклін, максимум солоності у середніх широтах та мінімум солоності у субарктичних водах, глобальні переміщення головних океанічних течій. Великомасштабні процеси взаємодії безпосередньо пов'язані з проблемою довгострокових явищ в атмосфері та океані, у тому числі з їх передбаченням. Представляє великий інтерес вивчення зв'язків між температурними аномаліями поверхні океану та відхиленнями від норми значень атмосферного тиску. Завдання побудови фізичної теорії клімату та довгострокових прогнозів погоди <clears throat> висуває сьогодні на перше місце необхідність математичного моделювання великомасштабної взаємодії. Одна зі складностей цієї проблеми полягає в тому, що океан має значно більшу теплову і динамічну інерцію, ніж атмосфера. Щоб подолати цю складність, робляться різні спроби. Так, атмосферний рік умовно приймається рівним 100 рокам океану. Був запропонований і інший шлях – вважати поля густини та швидкості нижче за верхній шар океану заданими. Це дозволило скоротити час встановлення рівноважного режиму системи. Але при цьому залишалося невирішеним питання про узгодження глибинних полів температури і солоності з полями вертикальної швидкості, що виходять у розрахунках і потоками тепла і солей на поверхності межі нижнього шару. <clears throat> Загалом можна сказати, що механізм теплової та динамічної взаємодії великого масштабу полягає в тому, що неоднакове надходження тепла від сонця створює різний тепловий баланс на поверхні Світового океану. Наслідком цього є неоднакове нагрівання атмосфери та формування певного поля атмосферного тиску. В результаті виникає атмосферна циркуляція, що приводить у рух верхні шари океану, а потім завдяки течії проникає і на глибину.
У той же час течії змінюють вихідний стан теплового балансу, що знову-таки впливає на циркуляцію атмосфери. Як говорилося, великомасштабні процеси за часом поділяються на сезонні, міжрічні та внутрішньовікові. Для характеристики кожного з них можна навести велику кількість прикладів. Зазначимо лише, що відносно внутрішньовікової мінливості було виявлено, що потепління клімату у першій половині 20-х років ХХ століття вплинуло і на тепловий стан океану загалом. Так, у високих широтах температура води зросла на кілька градусів, а в низьких трохи знизилась. У одному з останніх узагальнень досліджень циркуляції Світового океану, зробленого Бурковим, робиться спроба побудувати та фізично інтерпретувати тривимірне великомасштабне поле руху Світового океану. Хоча атмосфера і океан в середньому стратифіковано стійко, у кожному середовищі можна знайти маси з різною густиною на тому самому рівні. Пов'язана з цим доступна потенційна енергія створюється насамперед за рахунок неадіабатичних процесів, таких як неоднакове поглинання та випромінювання радіації. Локальні виділення прихованого тепла в атмосфері, зміни солоності в океані, неоднакові потоки тепла від меж. Крім цього, локальні вертикальні рухи у стратифікованій рідині викликають перерозподіл мас і внаслідок цього зміни доступної потенційної енергії. Якщо не розглядати приливні сили, то в'язку дисипацію, певна кінетична енергія атмосфери та океану може бути змінена лише за рахунок зміни доступної потенційної енергії або за рахунок тертя на межі. Інтенсивність цих процесів різна в обох середовищах. В атмосфері, яка є активною тепловою машиною, що генерує кінетичну енергію, тертя біля межі є вторинним ефектом. На противагу цьому основні системи течій верхнього шару океану визначаються саме процесами тертя біля поверхні розподілу океан-атмосфери. Горизонтальна мінливість густини в низьких і помірних широтах, хоч і обумовлена в певній мірі радіацією та іншими неадіабатичними факторами, є все ж скоріше наслідком океанічних течій, ніж їх причиною. Ці течії переносять тепло і можуть створювати такі нерівноважні умови, які обумовлюють приплив доступної потенційної енергії до атмосфери.
Отже, кінетична енергія передається у великих кількостях лише від атмосфери до океану, але не навпаки. З іншого боку, потоки тепла і водяної пари, спрямовані здебільшого від океану до атмосфери, і сумарний потік тепла, включаючи приховану теплоту випаровування, спрямований вгору, набагато більший від потоків протилежного знака. Динамічні процеси в обох середовищах пов'язані між собою обміном енергії, що має такий специфічний характер. Маса всіх океанів на земній кулі в 280 разів більша за масу атмосфери. Їхня теплоємність майже в 1250 разів перевищує теплоємність повітря. Реакція океану <clears throat> на зовнішні дії відповідно більш уповільнена, хоча річний цикл радіації, яка надходить на поверхню океану, обумовлює характер теплових процесів тільки в дуже невеликій частині маси води океану. Теплова інерція навіть цієї відносно малої частини досить велика, щоб згладити інтенсивні та різкі зміни температури. Добре відомо, що ця особливість впливає на клімат материків, особливо в областях, що межують з океаном. Добові зміни температури поверхні океану менші за аналогічні зміни температури повітря. Через велику термічну і динамічну інерцію океан грає роль махового колеса в системі океан-атмосфера. Атмосфера у цьому поєднанні є більш рухливим і мінливим партнером. Вона постачає механічну енергію океану зі швидкістю, яка має дуже асиметричний розподіл у просторі та часі. Оскільки робота вітрового напруження тертя становить величезну величину порядку РОУ, тобто пропорційна кубу швидкості вітру. Це причина пов'язана порівняно великої ролі штормів, хоча частка поверхні, зайнятої ними, невелика. Короткочасні локальні зміни потоків тепла та вологи також є функціями інтенсивності вітру, хоча також залежать від змін перепадів температури та вологості між океаном та атмосферою. Проте зміни цих перепадів викликаються головним чином адвекцією повітряних мас з різними властивостями, а не локальними змінами температури води. Наприклад, Сімпсон зазначив, що потоки тепла і вологи від океану до атмосфери в одній і тій самій області поверхні океану в холодному секторі позатропічних циклонів перевищували величину цих потоків в теплому секторі більш ніж у 10 разів.